Вітаю! Ми розпочинаємо дихальну практику «Шум дерев». Для цієї практики займіть позицію лежачи. Це буде найвдаліша позиція, яка дозволить вам максимально розслабитись та отримати користь від цієї практики. Також, якщо у вас немає можливості лежачи виконувати практику, ви можете виконувати цю практику сидячи. Пробуйте відчути своє тіло, свій внутрішній стан, з якими думками ви розпочинаєте цю практику, яке у вас дихання зараз, як ви відчуваєте своє тіло, де в ньому є напружені зони такі, а де вже є зони, в яких ваше тіло почуває себе досить легко. І на протязі цієї практики ви будете чути вказівки, які я буду вам давати стосовно дихання. Постарайтесь слідувати за ними. І також ви будете чути звук шуму дерев. Він буквально через пару хвилин ввімкнеться. І дослухайтеся до цього шуму, до цього звуку. Можливо, до вас прийдуть якісь спогади, пов'язані з цими звуками, нехай вони приходять. Дозволяйте відбуватися всьому, що буде відбуватися всередині вас. І пам'ятайте, що в будь-який момент, коли вам буде некомфортно, ви можете завершити практику. А я пропоную вам все-таки спробувати продихати цю практику, ці п'ятнадцять вдихів та видихів, які ми будемо з вами робити. Нагадаю, що вдих ми робимо через ніс, видих ми робимо через рот, видих стараємося робити довшим, ніж вдих, і стараємося контролювати це, якщо ж у вас не виходить дихати через ніс, видихати через рот, то можна робити це якось по-іншому, у зв'язку з тим, які у вас там є показання, можливо, в когось закладено ніс і важко вдих робити через ніс, тоді можна через рот, звісно.
І ми готуємось почати. Зараз знову відслідкуйте, який у вас стан. Можливо, вже щось змінилося в вашому стані. Саме відслідковування своїх станів теж є такою корисною практикою. Як відчуваєте себе зараз перед початком дихання? Ще дозволю вам нагадати, що на видиху, можливо, буде корисним уявляти, ніби ви надуваєте таку повітряну кульку, роблячи губи трубочкою, ніби як надуваючи цю уявну кульку. І на видосі також важливо повітря випускати з себе з певним таким шумом. Ну що ж, будемо починати практику. Нагадаю, що у нас п'ятнадцять вдихів та видихів. Робимо перший вдих через ніс і видих через рот. Другий вдих і видих. Третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. Шостий вдих і видих.
Сьомий вдих і видих. Восьмий вдих і видих. Дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих. Одинадцятий вдих і видих. Дванадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих. Чотирнадцятий вдих і видих. П'ятнадцятий вдих і видих.
І зараз знову звертаємо увагу на відчуття свого тіла, себе, свій внутрішній стан, свої думки, як зараз ви дихаєте, що змінилось в вашій внутрішній енергії, у вас від цієї практики, чим ви зараз наповнені всередині. І можна ще трошки полежати чи посидіти, перебуваючи в цьому стані стільки, скільки вам потрібно, а потім поступово пошевелити руками, ногами, потягнутися, якщо того хочеться, чи зробити якийсь інший плавний рух, нешвидкий, і поступово повертатись до того, що ви планували робити далі. До наступних зустрічей.